Найму. Хто мене не знає, мене звати Римма Бараненко, я координатор у Херсоні всеукраїнської ініціативи «Активна громада» від Інституту Республіки. І вам сьогодні роздали таку програму, написану громадою. Це всеукраїнська кампанія «Задай курс владі». У багатьох містах вже презентували її депутатам та мерам, і вже є підписані програми. І ось в Херсоні я презентую цю програму. А ми разом з експертами озвучили таких 25 найболючіших питань, які останніми місяцями піднімалися, і виклали у цій програмі. Звичайно, це не всі питання, їх набагато більше, але питання, які стосуються інфраструктури, комунального господарства, управлінські питання, менеджменту, ситуація з тваринами в місті, тобто такі найболючіші. Я думаю, у вас був час вивчити, або ми дамо вам час ще вивчити і вашим колегам передати. І просимо підписати петицію, підписати точніше меморандум, от такий я роздам головам фракції, комусь зараз, комусь в індивідуальному порядку, і потім до мера підійду, там окремий меморандум. З того, що ви підтримуєте це, зараз я офіційно пару слів звернення зачитаю, петиція від громади, і громада збирала підписи, от бачите, хто захоче детально роздивитися, більше двох сотень підписів у мене в руках, можу викласти в мережу, Фейсбук-групу, я думаю, нашу читають Херсонську патріотичну громаду. Петиція на підтримку програми від громади. Ми, громадяни України, мешканці Херсону, звертаємось до мера, місцевих депутатів, обраних нами до Херсонської міської ради 25 жовтня 2015 року, з вимогою виконати програму від громади. Ми робимо цей крок, оскільки законом про місцеві вибори не передбачений обов'язок подання кандидатами в мери та місцеві депутати передвиборчих програм. А ті заяви, які ми бачили у політичній рекламі в передвиборчий період, далеко не завжди відповідали нашим потребам або рівню місцевого самоврядування, як то контрактна армія, підвищені пенсії та інші обіцянки. Ні, можна я дочитаю, а потім відповім. Ставлячи свій підпис під цією петицією, кожен з нас сподівається на те, що обрані нами депутати та мер почують голос громади і підпишуть меморандум із зобов'язанням виконати цю програму протягом своєї каденції. Ми віримо, що співпраця громади та влади дасть можливість зробити наше місто процвітаючим та успішним. Тепер відповідаю на ваше питання, чи це грантова програма. Ні, це всеукраїнська ініціатива «Задай курс владі», поки що немає жодної грантової підтримки. А щодо мене та діяльності в Херсоні, ми 2 роки активісти. Що таке активна громада? Це просто об'єднання таких активістів, як у нас в Херсоні, в Ужгороді, в Києві, в інших містах. Просто, да. Не те, не інше.
Я з вами згодна, я абсолютно згодна, що потрібно дати час. Це не є ультиматум, це є пропозиція. Я ще раз, я з вами згодна, що треба більше поспілкуватися. Просто це не зараз, коли ми втомлені, зараз це презентація. Я думаю, що про себе багато хто мене знає, можу з тими, хто не знає, окремо поспілкуватися. Ми, Херсонська громада, яка 2 роки вже активісти діють, ми входимо просто в всеукраїнське об'єднання «Активна громада», і це ідея від них. Але Херсонська громада, яка повністю підтримала, про них розказували, і кожна людина, яка підписала, залишила свій телефон, ви можете їм зателефонувати. А щодо програми, я з вами згодна, на свята у вас буде можливість її вивчити, є координати, ну, в принципі, згодна.
Артем, я думаю, що ми вивчимо і внесемо зміни, якщо буде потреба.
Знаєте,
В тому числі і ті заходи, які запропоновано громадськістю.
ви пропонуєте, давайте так, ми пропонуємо вам на вивчення. Ми пропонуємо, я все ж таки роздам меморандуми, бо це не так просто, якщо громада підтримала, то ну так, підписали депутати, просто погодили. Давайте так, ми роздали програму. Я роздам меморандуми, що ви підтримаєте, що будете співпрацювати. Якщо хтось згоден відразу, просто від себе підписує. Якщо ні, давайте будемо відновлюватись, будемо організовувати якісь обговорення, можливо, дійсно якісь уточнення. Тобто це тільки основа, питань набагато дуже багатше, глибше. Я, мабуть, роздам ще свої тоді візиточки, щоб було до кого звертатися, які координати. Я вам дуже дякую за увагу. Я думаю, що на наступній сесії ми зможемо далі поспілкуватися.
Дякую. Я думаю, що буде обов'язково співпраця. Будь ласка, Елена Борисовна.
До секретаріату надійшли звернення від депутата Юрія Кирилова.